Новаківська школа носить звання Героя Радянського Союзу Панаса Михайловича Щербаня. Перші згадки про освіту в Новаках датуються тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятим роком. В тисяча дев'ятсот двадцятому році була відкрита початкова чотирирічна школа. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Школа стала загальноосвітньою. Сьогодні в школі навчається дев'яносто сім учнів і працює двадцять педагогів. дев'ять вчителів школи є її випускниками, п'ятдесят вісім випускників школи нагороджено медалями. Школа живе своїми учнями і випускниками і має безліч цікавих традицій, набутих роками.